Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу е, поговорити про е, потенційну врожайність кукурудзи, яку варто очікувати у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. У попередніх відео я вже е, показував, який стан має соя, е, соняшник, е, про зернові культури раніше розповідав. Е, зараз покажу кукурудзу. Я знаходжуся в одному із господарств Харківської області на одному із кращих, наголошую, кращих е, полів кукурудзи. Гірші поля в цьому році – це просто катастрофа, урожаю не буде взагалі. Зараз поговоримо про кращі поля. Також поговорю про помилки, які допускали агрономи в цей період. Ну, по-перше, це боротьба з бур'янами. Той, хто не догледів, не довносив гербіциди, то має отаку кукурудзу. Тобто кукурудзи немає взагалі. Це невеличка ділянка, такий огріх на полі, де просто біля стовпа не е, заїхав оприскувач. І я хотів показати, що якби е, гербіциди не вносили, то кукурудзи ви не отримали е, взагалі. Друга помилка – це густота. Ну тут якраз змикання двох рядків, і на прикладі цих двох рядків хочу показати. Там, де були загущені посіви, то теж кукурудзи не отримали. Навіть де висівали традиційну, робили густоту, там сімдесят-вісімдесят тисяч на гектар, цього було в умовах цього року забагато. От я вам показую, там, де кукурудза е, поодинока отак от росла, тобто відстань між рослинами становила десь близько сорока сантиметрів до п'ятдесяти, то е, качан сформувався непоганий. Менший дещо, ніж попередні роки, але в цілому так непоганий. Там, де е, уже традиційна густота, я тут уже відкривав, дивився, е, качани, де там сімдесят тисяч і вище, качан взагалі сформувався зовсім невеликий. Е, і буквально він вміщується на долоні. Тепер поговоримо за хвороби. От бачите, вони от розвиваються вже там фузаріоз, гниль і так далі. Незважаючи на те, що опадів в цьому регіоні е, практично не було, було надзвичайно мало, рослина е, урожайність сформувала за рахунок тої вологи, яка накопичувалася ще в осінньо-зимовий період. Але її було недостатньо. Через це ми бачимо, е, посохло е, нижнє листя. Через брак ґрунтової вологи, верхнє листя посохло через аномальну спеку, через аномально високі температури вже е, всередині літа. І тої кількості листової поверхні явно не вистачало для того, щоб формувати нормальну врожайність. Ну, тому качани е, сформувалися зовсім таки невеликі, невиповнені. Але це ще не вся проблема. Як я сказав, є ще проблема із хворобами.
Ми зазвичай звикли думати, що хвороби з'являються у роки з інтенсивним зволоженням, але це не так. Хвороби з'являються практично завжди у місцях укусу шкідників. В цьому році були проблеми традиційно із бавовниковою совкою, із стебловим метеликом, і з цикадками, з попелицями. І там, де прогледіли застосування інсектицидів, почалися хвороби. Зокрема, в цьому полі вони от є, ці хвороби. Ще один момент – це група ФАО, тобто ранньостиглість гібридів. В нашому регіоні, на сході України, на півдні України та навіть частина і центральна Україна, там, де висіяли кукурудзу з ФАО триста і більше, урожаю практично не буде. Він буде надзвичайно мізерний, оскільки такі гібриди, вони завжди в умовах посухи знижують врожайність. Натомість на врожай можна сподіватися на тих полях, де ФАО було менше трьохсот, тобто це ранньостиглі е, гібриди. Е, тому е, я і на майбутнє рекомендую в зонах е, недостатнього зволоження більше орієнтуватися на ранньостиглі гібриди. Так, ви недоотримуєте врожай у вологі роки. Але якщо в цілому за десять років вологих років у вас буде два-три, то решта років буде е, це нестійке або недостатнє зволоження. І саме ранньостиглі гібриди вас будуть виручати. Ну, крім того, звичайно, ви будете економити на досушуванні. Ну і якщо говорити за зниження врожайності, яку врожайність очікувати в умовах цього року, то мій прогноз такий, що буде недобір в цілому по Україні п'ятдесят відсотків кукурудзи буде недобір від запланованої. Якщо порівняти з минулим роком, то буде недобір десь до сімдесяти навіть відсотків. Ну це все залежить, залежить від регіону. В західних регіонах кукурудза буде, частково в північних буде, на сході, на півдні, частково в центральній частині України урожай кукурудзи буде дуже незначний. Тому така от картина. Хочу ще звернути увагу, якщо ви плануєте на наступний рік посіяти кукурудзу і все буде нормально, друзі, є теж певний ризик. Тому що кукурудза цього року, вона вискочила, ще раз наголошую, за рахунок тої вологості, яка накопичувалася в минулий осінній та в зимовий період. Зараз, якщо буде осінь і зима без достатньої кількості опадів, тому вирощування кукурудзи наступний рік буде ще більш ризикований, ніж у цьому році. Тому зважайте, яка, який режим зволоження сформується в цьому році, ну і аж до сівби кукурудзи в наступному році. Дякую всім за увагу. Нехай усіх нас рясно благословить Господь.